Я вітаю вас на нашому YouTube-каналі. З вами у студії Оксана Якушко. І сьогодні ми поговоримо про наші реалії, а саме про безпечне життя без холодильника в умовах постійних відключень світла. І я радо хочу привітати нашу гостю, це пані Олена Свідова, лікарка з гігієни харчування відділу епідеміологічного нагляду та профілактики неінфекційних хвороб Державної установи Харківський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Вітаю вас, пані Олена.
Вітаю.
Отже, поки зима, харків'яни під час вимкнень світла можуть зберігати продукти харчування на тому ж балконі. Але як довго вони можуть це робити?
Так, звичайно, зберігати харчові продукти на балконі можливо, але це тимчасово. В холодну пору року балкон може стати альтернативою холодильнику, але є певні умови. Це насамперед температурний режим. Оптимальна температура у холодильній шафі повинна бути плюс 2, плюс 5 градусів. Якщо вище 5 градусів, то продукти можуть псуватись і можуть бути небезпечними. І ще було б добре, якби балкон був обладнаний термометром, тим самим ми можемо контролювати також температурний режим зберігання.
Ми можемо піти в будь-яку крамницю, яка продає той самий термометр, купити собі і поставити його на балкон.
Купити, так, це не важко, недорого. Тобто тим самим ви забезпечите і будете контролювати температуру зберігання харчових продуктів. Дуже іще важливий такий момент – це захист продуктів від сонця, від перепадів температури, вологи. І самий небезпечний фактор – це перепади температури. Коли у нас вдень сонечко пригріває, а вночі мороз, то харчові продукти починають швидкіше псуватися.
Давайте ми трішечки на цьому зупинимося. От дійсно, якщо у людини балкон виходить чи вікна виходить на південний бік або на східно-південний, там також достатньо тепло, там прогрівається він.
Так.
Ну, звичайно, поки низькі температури, то можна щось зберігати, але від сонячних промінів що можна використати? Ну, наприклад, я використовую, там, у мене є невеличка темна шафа. Якщо на вулиці там мінус 5, то продуктам, які заховані у мене в темну шафку, нічого не стається, принаймні якийсь час. Там 2-3 дні я туди ховаю від сонячного проміння. А можливо, підійде якась коробка.
Так, так. Ну, тільки вона обов'язково повинна бути герметично закрита. Навіть якщо це і буде кастрюля, обов'язково вона повинна бути закрита, щоб не попадали сонячні промені. Можна ящики якісь використовувати, герметичні контейнери. А ще краще, якщо ви своєчасно заздалегідь придбали термосумочку, да, положили також заздалегідь підготовлений із морозильник пакети зі льдом, тоді вже у нас більше вірогідності того, що ми збережемо оптимальну температуру зберігання харчового продукту.
Скільки може термосумка тримати температуру?
Ну, зазвичай термосумка може тримати температуру від 4 до 12 годин. Це все буде залежати, наскільки вона ізольована, наскільки вона обладнана, то, що ми сказали, акумуляторами холоду, цими ж хладагенами, і в залежності, це велика сумка чи мала, да? І ще дуже великий фактор – це щільність. Якщо там у нас буде щільненько покладено харчові продукти, то холод буде зберігатися у ній довше.
Я, якщо чесно, я не стикалася з термосумками, тільки коли треба було щеплення робити, там ми використовували хладагени, термопакети.
Так, для ще. Однак ви сказали за вакцини, ми ж займаємось вакцинопрофілактикою і зберігаємо вакцини при достатній температурі і транспортуємо, то термосумка тут не підійде. Треба термобокси. Чому? Тому що термобокси, які спеціалізовані, вони обладнані термометром, і якщо там на більш дальня якась відстань вести вакцину, в віддалені куточки Харківської області, то підійдуть тільки термобокси. Вони у нашій установі є в наявності. І транспортуємо ми вакцини тільки в термобоксах.
Це дуже добре, що в Україні зберіглася, ну, у нас в Україні зберіглася така традиція, тому що те, що я спостерігала за кордоном, їхнє ставлення до температурного режиму вакцин, мене воно шокувало. Давайте повернемося все ж таки до наших продуктів. Від яких продуктів ви порадили відмовитися під час вимкнення світла? Що у нас підпадає під категорію того, що швидко псується?
Під цю категорію попадає перш за все це кондитерська група, кремові особливо, так, торти, тістечка, так, далі це молочні продукти, молоко, йогурти. Це ті дві групи, саме перші дві групи, саме небезпечні харчові продукти, в яких дуже швидко розмножуються мікроорганізми. І якщо температура більше 5 градусів Цельсія, дуже швидко і розвиваються токсини, і виникають харчові токсикоінфекції. Тому від цих продуктів краще відмовились. Що стосується м'ясних продуктів, то якщо ми візьмемо варену ковбасу, так, і напівкопчену, то дійсно від вареної ковбаси бажано відмовитись на цей період, коли у нас не обладнаний термометр, немає хладагенів, немає пакетиків. Тобто ми повинні дбати про це обов'язково. Далі іще це готові страви. Готові страви у нас в холодильнику можуть зберігатися до доби, а якщо це м'ясо, риба, до 2 діб. І дуже важливо, всі полюбляють готувати салати, особливо салати з майонезом. Це зовсім неприпустимо по технологічним інструкціям. Якщо ви бачили, у наших супермаркетах продають уже заправлені салати, хоча це неприпустимо і це суперечить санітарним нормам. Салат повинен бути в незаправленому вигляді. І тільки споживач вже принести може його додому, заправити. Тобто це те середовище, в якому дуже швидко розвиваються мікроорганізми. Це та група, яка дійсно на яйця треба звернути увагу, так? Хоча вони відносяться до групи більш тривалого зберігання, вони можуть зберігатись при температурі до 20 градусів Цельсія і до 25 днів. Ну, ми зазвичай їх всі зберігаємо в холодильнику, так, щоб убезпечити себе від отруєння. Що стосується яєць, там, звісно, ми небезпечні вони ще чим. Коли ми будемо з вами купувати яйця, перш за все, особливо в цей період, коли немає світла, немає води, мабуть, треба дивитись, щоб вони, перш за все, були чистенькі, да? Принесли додому, обов'язково їх помили, обов'язково і краще в такий період яйця варити вкруту. Чому? Тому що ви ж знаєте, і, мабуть, наші слухачі знають, що саме небезпечне це те, що зверху на яйці, на шкарлупі, це такий небезпечний патогенний мікроорганізм, як сальмонела.
І відмовитись від вживання сирих яєць. Якщо люди полюбляють сирі яйця, це буде дуже-дуже небезпечно. Якщо ми не помили, десь не побачили, десь не доварили, десь закінчилася електроенергія, чи відключили, чи газової плитки немає, ми можемо не доварити, десь труснула луска і може ця сальмонелочка попасти в харчовий продукт. А це може виникнути дуже таке тяжке захворювання, як сальмонельоз у людини.
У наших людей, у всіх, у нас зараз не дуже багато коштів взагалі. Багато хто економить і там купив щось і намагаєшся це розтягнути. Бо м'ясо купив, там, приготував, протушкував, ну, на кілька прийомів. В цій ситуації термообробка, протушкувати, проварити, скільки часу треба піддати термообробці якийсь продукт, щоб бути впевненим, що ти не отруєшся?
Ну, якщо ми говоримо про якісний продукт, не зіпсований, не просто, що він десь там неправильно зберігався, не при відповідній температурі, що там уже виникли мікроорганізми, то дійсно так, ретельна термічна обробка може убезпечити людину від отруєння. Повинна бути достигнута температура не менше 70 градусів Цельсія. Якщо правильно ми будемо харчуватись, перш за все, це повинен бути білок, так? А білок – це ті продукти, які тривало зберігаються, це консерви, так? Цільнозернові продукти – це каші і овочі, фрукти. Тобто зараз дуже гарна така нагода додержуватись правильного харчування. Овочі, фрукти не потребують особливих умов зберігання. Так? Половина тарілки, є таке поняття, як правильне харчування, це тарілка здорового харчування. 50% повинні займати овочі, фрукти, 25% цільнозернові продукти, тобто каші, які також не потребують особливих умов зберігання, і білок. А білок – це консерви, так? Яйце, те, що ми сказали. Тобто вирішити питання харчування, мабуть, даже правильного, можливо.
Ми торкнулися вже питання тих продуктів, що швидко псується, але морепродукти, рибні продукти, Що б ви порадили під час вимкнення світла? Чи варто їх купувати, чи, можливо, відмовитися, чи доглядатися до стану, в якому рибу продають?
Я вважаю, що людина повинна харчуватись, морепродукти так необхідні, це і білок, це і омега-3 кислоти, це все необхідно для організму. Тому купувати харчові продукти треба безпосередньо в тих торгівельній мережі, якій ви довіряєте. Якщо ви знаєте, що там працюють холодильники, або обов'язково, якщо є відключення, що даний об'єкт підключений до мережі, генератори є в наявності, так, тоді ви будете розуміти, що ви берете безпечний продукт. Коли ви відкриваєте холодильний шафу, коли на це треба звертати увагу, чи обладнана вона термометром. Обов'язково ви повинні звернути увагу на термін реалізації, це обов'язково. Обов'язково звернути на загальний зовнішній вигляд, на упаковку, так, щоб не була порушена цілісність упаковки, так. Ну і вважається, от якщо ми затронули тему риби, особливо літній період, то я б хотіла сказати, я як лікар з гігієни харчування, ми займаємось розслідуванням такого небезпечного захворювання, як ботулізм. А як ви знаєте, хворіють люди, ті, які вживають в їжу, це риба в основному домашнього виготовлення, яка не патрана, тому що, перш за все, ботулотоксин розвивається у кишківнику, так, в невстановлених осіб, так, в невстановлених місцях, там де це, і можна отримати таке небезпечне захворювання, як ботулізм. Тобто риба – це такий дуже-дуже-дуже небезпечний фактор. Ми не знаємо, в яких умовах вона готувалась, чи проведена достатня термічна обробка, чи достатні солі додали. І ми не знаємо, хто готував цю їжу, так? Чи здорова людина, чи немає в неї симптомів тих же кишкових інфекцій, ті, які передаються контактно-побутовим шляхом. Тобто це дуже-дуже таке небезпечний харчовий продукт. Не то, що бажано, ми зовсім не рекомендуємо не купувати рибу на стихійних ринках і невідомого походження.
Незабаром почнеться календарна весна, і яка температура на балконі вже є критичною для зберігання продуктів, на ваш погляд?
Ну, на наш погляд, критична – це вище 5, а взагалі 10 градусів – це вже критична температура. Тобто харчові продукти будуть псуватись і можуть виникнути харчові отруєння у людини.
Як треба підготуватися хоча б морально до літа? На що варто налаштовуватися? Ну, наприклад, якщо взимку ми можемо щось приготувати і воно постоїть, то влітку, коли на вулиці будуть плюс 30, плюс 25, а може і плюс 40, ми не знаємо, яка буде температура. От в цій ситуації що б ви порадили?
Я вважаю, що за ці 4 роки війни дуже багато людей вже якось пристосувались до умов вимкнення світла. То я вважаю, що заздалегідь, перше, якщо у людини тільки електричне обладнання, можна придбати недорогу туристичну газову плиточку. Це дуже стане в нагоді. У мене, наприклад, син проживає в 14-поверхівці, і там відключають на 12 годин світло. Ми знайшли вихід, ми їм привезли плиточку туристичну, балончики продаються в Аврорі такі, вони недорогі. Ну, можна все щось приготувати, тобто це вихід.
А зберігати, от приготуєш, влітку ти приготував, ну,
На один раз. Ви знаєте, як це і наші фахівці із Центру громадського здоров'я наполягають і кажуть, не більше один-два рази. Приготували, з'їли, приготували, з'їли. Ну, яєчню можна на один раз приготувати, ті ж макаронні вироби, так, і не зберігати. Ну, якось будемо приспосаблюватися до цього.
чи фіксує наразі ваша установа зростання харчових отруєнь?
За даними епідеміологів, ми підняли захворювання за 25 рік стосовно гострих інфекцій, то у нас у минулому році було 3 випадки, сімейні очаги. І ви знаєте, це дуже добре, що ми не знайшли прямого зв'язку безпосередньо із зберіганням харчових продуктів, які зберігались при відключенні електроенергії, іменно зв'язок з захворюванням. Тобто ці очаги, це було в Ізюмському районі і в Лозівському, там сімейні очаги, захворіли люди, зв'язку не прослежується.
Тобто не відслідковується такий зв'язок. І якщо ми беремо взагалі захворюваність за 25 рік, то вона на 8% і знизилась на гастроентероколіти. Я вважаю, мабуть, люди більш відповідально стали відноситись до свого здоров'я, і при відключенні електроенергії, коли не працюють холодильники, мабуть, більш ретельно перевіряють харчові продукти, тому що коли були ці сімейні очаги і в матері виявлена сальмонела, так, то в харчових продуктах, які були в холодильнику, в жодному харчовому продукту не було виділено патогенної мікрофлори. І коли це не виділяється, ця мікрофлора в харчовому продукту, то вважається, що зв'язок з харчовим продуктом не встановлений.
Пані Олено, я вам дуже дякую за цікаву бесіду, за корисні поради. Сподіваюсь, ми впораємося із цим випробуванням і з мінімальними втратами. А я нагадаю, що у нас у студії була пані Олена Свідова, лікарка з харчової гігієни. Дивіться нас на Ютубі, лайкайте, поширюйте. На все добре.
На все добре. Будьте здорові!
Дякую.